Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми послухаємо казку Колобок.
Були собі дід та й баба, та дожились до того, що й хліба немає. Дід просить: "Бабусю, спекла б ти колобок, а з чого я його спечу, як борошна немає?" От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошна, та й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошна, витопила в печі, замісила гарненько тісто, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору з ворот, та й побіг собі доріжкою. Біжить та й біжить, а коли назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить, перестрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорожкою, а тут зустрічається з ним лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, сестричка лисичка, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ой, яка ж гарна пісенька, каже лисичка, от тільки я не дочуваю. Заспівай мені її ще раз, щоб мені було чутно, сядь мені на язичок. Колобок скочив їй на язичок та почав співати. Я по засіку метений, а лисичка його хам та й з'їла.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!